Сьогодні зустріч в продовження діалогів влади з бізнесом. Сьогодні зустріч керівництва наших центральних органів виконавчої влади, міністерств. Сьогодні ми чекаємо представників Міністерства економіки, Міністерства екології, голова Держлісагентства з нами тут офлайн, безумовно, голова Д П «Ліси України». Лісова галузь реформується, дійсно виникають якісь певні шероховатості, якщо так коректно сказати, в взаємодії з бізнесом, саме для того, щоб їх мінімізувати, саме для того, щоб галузь, галузь реформувалася найбільш ефективно, сьогодні буде проводитись цей форум. Нам вдалося зробити лісове господарство на Житомирщині по-справжньому ефективним. Суворий контроль та чіпування деревини, оновлені будівлі, сучасна техніка, власне виробництво, відновлення лісів, рекреація – все це стало тією базою, на якій майже два з половиною роки тому було створено державне підприємство «Ліси України». Повномасштабна війна змусила нас подивитися на лісове господарство області з іншої точки зору, як складової системи обороноздатності Житомирщини та всієї держави. триста сімдесят шість працівників лісгоспів Житомирщини стали до лав Збройних сил України. Я пишаюся тим, що за моїм поданням ваш колега Олександр Чорновол отримав особисто від президента України Володимира Зеленського орден за мужність третього ступеня за операцію з відновлення живлення критично важливих для ядерної безпеки об'єктів в зоні відчуження Чорнобильської атомної електростанції. Попри війну, жоден інвестор не пішов з нашої області. Це стосується і підприємств деревообробної галузі. Я завжди казав, що є головним бізнес-омбудсменом для підприємців в області, який виступає за чесні та прозорі правила гри. Ми маємо всі передумови для створення сучасного, конкурентоспроможного деревообробного кластеру на Житомирщині, і лісове господарство має бути його важливою складовою.
Нами було два етапи зроблено реформи. Перший етап укрупнення і третій створення державного підприємства «Ліси України». Галузь працює, галузь показує високі економічні показники. Сьогодні ми з вами зустрілися, щоб обговорити економічну складову, не екологічну, як наше міністерство, а економічну. В ході реформи було прибрано ряд перекосів. Продаж деревини здійснюється на конкурентних засадах. Немає там прямих договорів, які там раніше були маніпуляції.
Ця галузь змінилася кардинально.
І перш за все завдяки цифровізації і прозорості. Так? Наявність там впровадження лісорубного квитка чи сертифікату про походження лісоматеріалів – це величезний крок вперед. Але з іншої сторони, величезний крок вперед також і продаж е, через біржу. Можна по-різному дивитись, напевно, завжди будуть задоволені чи незадоволені, але прозорість – це точно те, що виводить галузь, галузь тіні і зробить її зовсім іншою.
Я постараюся акцентуватися на тих питаннях і темах, які представляють інтерес в першу чергу для бізнесу. Отже, коротко, сімдесят три відсотки лісів України знаходяться у сфері управління Державного агентства лісових ресурсів. Не можна далі рухатися без розуміння того, які у нас головні показники по минулому року. Отже, двадцять три і сім мільярди чистий дохід від реалізації продукції – це рекордний показник для галузі за минулий рік. Чистий прибуток два і п'ять мільярда гривень в десятки разів переважає ті показники, які ми мали до реформування і до створення єдиного суб'єкта господарювання. Рентабельність на цьому слайді ви бачите десять з половиною відсотків. В частині збільшення площі лісів, в частині нашої функції збереження і примноження лісів я заакцентуюся на кількох темах. Ми відтворюємо регулярно ліси, це зрозуміло, це майбутній ресурс. Минулого року ми посадили нових лісів, шість цілих одна десята тисяч гектар, на площах, де вони ніколи не росли, це є південь нашої країни, це є Миколаївщина, Одещина. І, звичайно, це все зараз відбувається в рамках реалізації програми президента України, України «Зелена країна».
Дорогі друзі, я дуже вдячний, що сьогодні ви знайшли час і ми тут разом. Я вдячний в першу чергу Офісу президенту Віталію Івановичу, що цей захід наділений такою увагою. Тут присутні всі керівники ОВА або онлайн присутні. Це говорить про відкритість і це проговорить про те, що ми налаштовані дійсно на вирішення питань, які є між нами. Але для того, щоб ми знайшли ці вирішення, ми маємо почути один одного, тому що в кожного з нас своя візія, своя місія, свої задачі. Лісівники мають вирощувати ліси, переробники мають розбудовувати підприємства і забезпечувати населення своєю продукцією, але ми маємо не втрачати ще й екологічну складову. І це все має бути збалансовано. В нас з вами єдина мета, ми всі зацікавлені в розбудові нашої країни, в розвиненому лісовому господарстві і в потужній деревообробній галузі. Я переконаний, що спільними зусиллями ми зможемо цього досягти, але лише в конструктиві.
У нас є специфіка щодо забруднення мінами лісових, там тринадцять тисяч гектар, ми сімсот розмінували. Але на загал скажу, що тенденція по Миколаївській області не лише в тому, що з'являються нові ліси, там більш якісні працівники, а з'являється ще й довіра до лісників, до розвитку.
Тому я дякую, повністю підтримую реформу.
Насправді мета і суть цього заходу народилися якраз дійсно, як вже було сказано, після візиту президента України якраз на Рівненщину, де в рамках програми якраз президента «Діалог влади та бізнесу» відбулася зустріч з нашим бізнесом, якраз регіональним, де деревообробка займає, мабуть, одну з ключових, не мабуть, а точно одну з ключових, один з ключових аспектів, оскільки Рівненщина – це сорок відсотків всієї території заліснено, сорок відсотків експорту – це якраз деревообробка, і двадцять відсотків всіх тих, хто офіційно сьогодні працює, це деревообробна галузь.
Ми сьогодні гарно бачили статистику. Звичайно, є величезний сьогодні позитив. Ліси України. Сьогодні ти їдеш у ліс, виписав, да, тобі всі документи, товаротранспортну, і ти поїхав. Питань ніяких нема. Зміни є досить суттєві.